Не впаде з голови корона, якщо на городі росте Арізона. Сорт картоплі Арізона. Середньоранній сорт, вегетаційний період якого складає 70-80 днів. 55-й день від повного сходження. Варто заглянути, що ж там під кущем. Так, ой-ой-ой-ой-ой, друзі. А на це вже варто дивитися серйозно. Що ми тут маємо? Вже одна випада. Так. Да, друзі, це класний сорт картоплі. Це видно відразу. Два кущі картоплі сорту Арізона. І цей результат мені дуже сильно сподобався. Реально видно врожайність. Врожайність хороша. На кінець вегетаційного періоду ця картопля має всі шанси підрости до товарної, що по кількості, що по зовнішньому вигляду. Ну, гарна картопля, гарно. Незважаючи на те, що це середньостиглий сорт, вже такі результати. Арізона. Топчик сорт. Гарний сорт, мені подобається, сміливо можу його рекомендувати. Ну а ще, щоб мати гарний врожай, не цурайтеся підживлювати картоплю необхідними компонентами. У мене про це є дуже багато відео. Підписуйтесь, щоб знати більше.